Чи знаєш ти, що в Євразії є річка людина? Так, ти все правильно розумієш. Одна з річок на півдні материка має такі ж права та обов'язки, що і справжня людина. Як таке можливо? Дізнаєшся за кілька хвилин. Ти ж пам'ятаєш, що Євразія – це унікальний материк через свої розміри та масштаби. І річки тут ще раз підкреслюють цю особливість. Адже саме на території Євразії є найбільша кількість великих річок у світі. Вони розміщені дуже нерівномірно, і на це впливає багато чинників, основним з яких є клімат території. Там, де дощів більше, густа річкова мережа, а там, де менше, річок дуже мало. Однак не тільки дощі наповнюють річки водою, є й інші джерела їхнього живлення. Пригадай, яке ще живлення можуть мати ріки. Є ще снігове, льодовикове та живлення підземними водами. Окрім клімату, на поширення річок також впливають геологічна будова та рельєф території, рослинний покрив та господарська діяльність людини. Більше про формування річок, їхнє живлення та багато інших цікавинок дивися в іншому відео в нас на каналі. Річки Євразії несуть свої води аж до 5 басейнів. Хіба ж на таке натрапиш на будь-якому іншому материку? 4 з них – басейни навколишніх океанів – Атлантичного, Північного Льодовитого, Тихого та Індійського. П'ятий – басейн внутрішнього стоку. Басейн Північного Льодовитого океану має велику площу, де він збирає води найбільших річок Азії. Найбільшими річками, що несуть свої води до його басейну, є річки Об, Єнисей і Лена. Вони, порівнюючи з річками Європи, просто гігантські. Усі ці річки беруть початок в горах Південного Сибіру та течуть у північному напрямку. Живлення цих річок переважно снігове, оскільки значна частина їхніх русел розташовується в холодних широтах. Взимку ці річки надовго замерзають, тому навесні вони розливаються і тоді починаються великі повені.
На сході материка річки несуть свої води до басейну Тихого океану. Великими річками цього басейну є Амур, Янцзи, Хуанхе та Меконг. Перші три річки називають кольоровими. Амур у перекладі з монгольської мови означає «чорна річка», Янцзи в перекладі з китайської – блакитна, а Хуанхе – жовта. Ці річки беруть початок у гірських районах Центральної Азії. Янцзи, Хуанхе та Меконг мають льодовикове та дощове живлення, у річки ж Амур переважає снігове. Для всіх цих річок характерна сезонна зміна рівня води, а все через вплив мусонів. Літній мусон приносить дощі та наповнює річки водами. Це часто призводить до великих і навіть катастрофічних повеней. А взимку, коли панує зимовий мусон, вони навпаки міліють. Янцзи – найбільша річка Євразії. Протяжність її русла 5800 кілометрів. Янцзи та Хуанхе – найбільші річки Китаю. Вони мають важливе господарське значення для населення. Великими річками басейну Індійського океану є Інд, Ганг, Тигр і Єфрат. Інд та Ганг мають витік у Гімалаях та протікають у межах субекваторіального кліматичного поясу. Вони мають льодовикове та дощове живлення. Вони ж дві найбільші річки Індії. Вони священні, тому мають велике значення для місцевих жителів. Їхні води використовують для багатьох народних та релігійних обрядів. Річку Ганг в Індії взагалі наділили правами людини, а за дотриманням поваги до цієї річки, як до особистості, спеціально стежать окремі працівники. Таке рішення ухвалила місцева влада, щоб захистити річку від забруднення та надмірного використання її вод. Річки Тигр та Євфрат протікають на заході Азії та в нижній течії зливаються в одне русло, через яке води потрапляють до Індійського океану.
До басейну Атлантичного океану впадають річки, що протікають на заході та в центрі Європи. Річкова мережа тут дуже густа, проте великих та повноводних річок, як в Азії, немає. Живлення річок мішане, але все ж таки переважно дощове. Найбільшими річками цього басейну є Дунай, Дніпро та Рейн. Подивися на карту, які з цих річок протікають територією України. Одразу дві річки протікають територією України – Дніпро та Дунай. Дніпро – найбільша річка України. На ній споруджено кілька великих водосховищ та гідроелектростанцій. Дунай ще називають річкою чотирьох столиць, адже вона протікає через столиці чотирьох держав Європи. Рейн – найбільша річка Німеччини. По ній проходять кордони шести держав. Також річка активно використовується в господарстві. У центральній частині Євразії розташований басейн внутрішнього стоку. Він займає майже 1/3 території материка та є найбільшим з усіх річкових басейнів Євразії. Найбільша річка цього басейну – Волга. Вона є найдовшою річкою, що протікає в межах Європи. Її довжина 3530 кілометрів. Оскільки ця річка протікає переважно в помірному кліматичному поясі, то її живлення здебільшого є сніговим. Вона разом з іншими меншими річками цього басейну несе свої води до внутрішньоматерикових озер, зокрема й до найбільшого озера світу – Каспійського моря. А чому ж це озеро називають морем, ти дізнаєшся в нашому наступному відео. Великі річки Євразії відіграють важливу роль у житті людей та їхній господарській діяльності. Усі вони використовуються як транспортні шляхи для перевезення вантажів. У їхніх руслах часто споруджують гідроелектростанції для виробництва енергії. У посушливих районах води річок використовують для зрошення земель. Часто їх також використовують великі заводи та фабрики, що потребують багато води для виробництва продукції. Як наслідок, багато із цих річок, особливо в Індії та Китаї, дуже забруднені.
Запам'ятай, на території Євразії є найбільша кількість великих річок. Вони розміщені дуже нерівномірно через значні відмінності в кліматі материка. Річки Євразії несуть свої води до 5 басейнів. Найбільшими річками басейну Північного Льодовитого океану є Об, Єнисей і Лена, Тихого – Амур, Янцзи, Хуанхе та Меконг, Індійського – Інд, Ганг, Тигр та Євфрат, Атлантичного – Дунай, Дніпро та Рейн. Найбільша річка басейну внутрішнього стоку – Волга. Підписуйся на канал та ділись відео з друзями.